Вітаю вас, друзі! Мене звати Анна Осипенко, я астропсихологиня. 20 березня – енергетично важливий день. Весняне рівнодення, коли день зрівняється з ніччю. В цей же день зустрічаємо і новий сонячний рік. Я розповім, що це за події, яке значення мають для нас. Згадаємо і нульові сонячні дні, про які ви так часто запитуєте, а також про надихаючі обряди наших предків. Астрологія вивчає цикли. На цій схемі показано найважливіші. Добовий – 24 години – це оберт Землі навколо своєї осі, місячний – 29 діб – оберт місяця навколо Землі і річний, якому сьогодні приділимо особливу увагу. 4 рази на рік Сонце перебуває в особливих положеннях відносно нашої планети Земля. Весняне та осіннє рівнодення, літнє та зимове сонцестояння. В астрології Сонце – одна з найважливіших точок гороскопу. Це наше «я» та наші життєві сили. Той знак, під яким ви народилися, визначається якраз положенням Сонця в карті народження людини, що показує темперамент, індивідуальність, ставлення до світу в цілому та відчуття свого місця в цьому світі. Це джерело самовираження, відповідь на питання «Хто я?». Розвинені якості Сонця наділяють людину творчими та лідерськими якостями. Давайте згадаємо. З переходом Сонця в перший градус Рака розпочалося астрономічне літо. З переходом Сонця в перший градус Терезів розпочалася астрономічна осінь. З переходом Сонця в перший градус Козерога розпочалася астрономічна зима. І ось 20 березня з переходом Сонця в перший градус Овна розпочнеться астрономічна весна в нашій північній півкулі. Ці чотири знаки називаються кардинальними, головними, адже з них розпочинаються пори року. В день весняного рівнодення світло і темрява на всій землі, крім районів земних полюсів, розподіляються порівну по 12 годин. У давнину, коли не було календарів, саме так за сонцем пори року і визначали. Цікаво, що коли в нас настає астрономічна весна, то у південній півкулі астрономічна осінь, і зараз в них буде день осіннього рівнодення. А в нас вже в наступні дні тривалість світлового дня зростатиме аж до 20 червня, дня літнього сонцестояння. Це дуже-дуже тішить. Хто ж не любить світло? За мить ми розглянемо астрологічні особливості події. А зараз прошу поставити лайк цьому відео, написати коментар та підписатися на наш канал, якщо ви цього ще не зробили. Також поставте дзвіночок, щоб вчасно отримувати сповіщення про наші нові відео.
Це сприяє розвитку україномовного контенту на Ютубі. Дякую. Відбувається весняне рівнодення, зростаючий місяць під кінець сприятливого періоду. Чому так? А тому що, якраз зустрівши весняне рівнодення, ми поступово входимо в коридор затемнень. 25 березня напівтіньове місячне затемнення, 8 квітня повне сонячне затемнення, а з 2 квітня ще й накладається ретроградний Меркурій. Про всі ці події ми обов'язково поговоримо на нашому каналі. Весняне рівнодення буде в середу. За класичною зіркою магів, яка поділяє кожен день тижня за планетами, середа – це день Меркурія, планети інформації, навчання, спілкування. Зірка магів також поділяє і роки за планетами. І цікаво, що минулий астрологічний рік, який зараз закінчується, був роком Марсу, активної та войовничої планети, навіть агресивної. А прийдешній рік буде роком Сонця. Це світло, тепло, життєві сили. І, звичайно, це надихає і дарує надію на хороше. Це гороскоп весняного рівнодення, який складений на 20 березня цього року на 5:07 ранку. Цей час не випадковий, адже саме о 5:07 Сонце переходить в перший градус Овна, що і є особливим моментом весняного рівнодення та початком астрономічної весни. Ця деталь в гороскопі весняного рівнодення повторюється щороку. Інші ж елементи унікальні та показують нам програму на найближчі 3 місяці до літнього сонцестояння, а в певному сенсі і на рік, адже це також і початок нового року. Сонце в Овні, вогняному знаку. Це знак активності, початку, знак дії. Це та перша іскорка, яка запалює вогнище. Овен для сонця є знаком екзальтації, тобто еволюції, найвищого прояву і розвитку. Сонце має лише сприятливі аспекти в карті весняного рівнодення. Вони нанесені червоним кольором. Це тригон з місяцем, який цього дня також у вогняній стихії, знаку Лева. Цікаве розташування світил виходить, адже головне для знаку Лева якраз і є Сонце, воно керує даним знаком. От і підтримує місяць своїм проміннячком, даруючи нам яскравість, творчі здібності і бажання показати їх результат та себе світу, вийти на сцену. Це може також проявитися як емоційний показ, драматизм, складність ховати емоції від оточуючих. Вищий прояв такого положення місяця в Леві, а сонця в Овні – бути сміливими, благородними, рішучими, чесними. Сонце має сильний сприятливий аспект з вищою планетою Плутоном. Це секстиль, який сходиться і подарує нам сильну волю, лідерські якості, концентрацію, інтерес до медитації та духовного розвитку. Отже, це приємна світла програма весняного рівнодення, яка допоможе кожному з нас проявити себе якнайкраще.
Ми навіть бачимо, що більшість аспектів карти між іншими планетами саме червоні, сприятливі, а напружених всього два, і обидва розходяться на момент події, отже сильного впливу не мають. Тож прийміть це та дійте у сприятливі періоди астрологічного календаря. Для планування діяльності рекомендую використовувати календар Олени Осипенко та Юрія Боянова. Посилання на його електронну версію лишаю під відео. Кожного року перед весняним рівноденням є 5 чи 6 нульових сонячних діб, які ми вже зараз проживаємо. Інакше вони називаються дні дельфіна. Цього року це дні з 15 по 19 березня. Нульові сонячні дні діють як місяць без курсу в квадраті, тобто дуже складні. Ми відчуваємо слабкість, тривогу, самотність, а в справах можливі помилки, прорахунки. Не потрібно починати нового, планувати важливі заходи та зустрічі. Ці дні не створені для соціальної діяльності. Розпочата справа в такі дні не матиме очікуваного результату та перебуватиме у підвішеному стані, ніби між небом та землею. Такі дні варто присвятити усамітненню, посту, медитації. Дуже важлива в ці особливі дні чистота думок, слів та вчинків. Наші предки ж у ці дні якраз займалися очищенням простору, прибирали двір та дім, позбувалися зайвого, віддавали чи викидали. Робили очищення оселі вогнем свічки, ладаном, окроплювали святою водою. Разом з оселею очищали і думки. Потрібно позбутися образ та почуття провини, повернути борги та підбити підсумки. Народжені в дні дельфіна – особливі люди, дуже проникливі та чуттєві. Вони наділені мудрістю та інтуїцією, здатні розкривати таємниці. Вони вразливі, довірливі, веселі та грайливі, немов діти. І до глибокої старості плекають в собі ці якості. Друзі, запрошую всіх бажаючих до навчання в нашій школі астрології. Зараз є можливість приєднатися до онлайн-навчання, що передбачає вивчення матеріалу по записаним відеоурокам Олени Осипенко. Це навчання у власному темпі у зручний час. Вже за 9-12 місяців ви опануєте мистецтво розраховувати та трактувати натальну карту, будувати за різними астрологічними методами прогнози собі і близьким, чи навіть отримати професію астролога і допомагати людям. Щоб дізнатися деталі та вступити до школи, телефонуйте за номерами чи пишіть коментар. Рівнодення – це не лише астрономічне явище, але й важливий період року в культурі різних народів. Здавна саме цього дня наші предки-українці святкували настання весни, перемоги світла над пітьмою, пробудження всього живого і початку нового життя.
Для них сонце було найважливішим за все, як найвище божество і диво, адже українці з давніх давен були землеробами, а земля без сприятливого сонечка не родить. Сонце зображували з людським обличчям, і такий образ на чому тільки не був. Прапорах і військових щитах, вікнах і дверях, меблях і посуді. Поглянемо на герби численних українських міст і містечок, козацьких прапорів, на яких головних символом є сонце. І щоб сонце було сприятливим, тобто, коли потрібно, світило яскраво, не обпікало, коли потрібно, заходило за хмари і поступалося дощу, його зустрічали з усіма почестями та обрядами кожну пору року. Особливо яскравими ці обряди були саме у весняне рівнодення. Можна сказати, що наші предки програмували сонечко завчасно, аби осінню зібрати щедрий врожай. День весняного рівнодення ще називали святом Ярила, бога сонця, кохання та весняної родючості, й урочисто вшановували його. Ярило зображувався прекрасним юнаком, який має золоте кучеряве волосся. Перед тим, як весна прийде, її викликали і вірили, що без цього зима не поступиться і буде панувати весь рік. Починаючи ще зі стрітення, а особливо в день весняного рівнодення, вони кликали весну, голосно співаючи їй веснянок і звертаючись як до живої істоти. Без цього вона сама по собі не прийде, не знайде дороги. А викликали весну з так званого вирію, небесного царства тепла, куди перед холодами відлітають птахи. Саме вони на своїх крилах і приносять весну. Найпершим прилітає жайворонок, який є справжнім благовісником весни. В цей особливий день випікали з прісного тіста фігурки жайворонків з відкритими крилами. Діти з ними в руках бігали вулицями, натикали на палички, щоб якнайвище підняти, або клали на голови, імітуючи політ птахів, а ввечері з'їдали. Важливим обрядом було спалення опудала Марени, що символізувало темряву і зиму. Бажали, щоб разом з Мареною згоріли і темні сили, що нищать добро. Дійство супроводжувалося співами та музикою. На жаль, ми переконалися, що зло – це не щось таємниче з потойбіччя, а цілком явне та конкретне. Ми всі побачили втілення зла на землі, на нашій українській землі. Отже, відтворюючи зараз обряд з Мареною в день весняного рівнодення, бажайте, щоб разом з нею розвіялося попелом і зло, що посунуло на нашу святу землю. Цього року, в день весняного рівнодення, ми зустрічаємо і новий сонячний рік за зороастрійською традицією. Вона цікава нам, адже від неї пішли всі наступні напрямки астрології. Новий рік розпочинається тоді, коли транзитне сонце, перебуваючи вже у першому градусі Овна, зійде над горизонтом у тій місцевості, де ви живете.
Наприклад, на Київщині перший сонячний день Нового року буде о 6:00. А ви завчасно дізнайтеся, о котрій на вашій території буде схід сонця, та виконайте чарівний ритуал запуску року. Прокиньтеся до сходу сонця зі щирою вдячністю за все те, що маєте, за всі уроки. Усвідомте, як багато гарних людей поруч та який цінний досвід ви маєте. Далі, перед сходом сонечка, вийдіть на вулицю по можливості, або ж будьте в приміщенні та поверніться обличчям до сходу сонця. І зустріньте його зі щирою посмішкою та відкритою душею. Випромінюйте в цей момент зі свого серця світло, добро та любов на всю Україну. Світлі сили потрібно підживлювати світлими почуттями. В цей час бажайте нашим мужнім воїнам світла, стійкості та перемог на полі бою. Я впевнена, що кожен з вас знає рік якої тварини розпочався за китайською традицією, а також хто ви є за цією системою. Але чи знаєте ви тварин ближчих нам традицій? Кожен рік має певний символ, пов'язаний з однією з тварин, тотемом. З ним уособлюється певна символіка і властивості, які людині, що народилася у відповідний рік, потрібно в собі виховати. Тотем року народження підказує, що і як потрібно робити, аби стати достойним харизми. За зороастрійською традицією, 20 березня 2024 року розпочнеться рік лебедя. Це 23-й рік 32-річного циклу. Тотем лебедя символізує високий рівень світлих проявів, і в такі роки відбувалися події, що відновлювали справедливість, а змивалося те, що заважало зароджуватися новим прогресивним ідеям. Люди об'єднувалися у своїх чистих духовних прагненнях для взаємодопомоги та відновлювали втрачене. В рік лебедя народилися люди з 21 березня 1960 по 20 березня 1961 та з 21 березня 1992 та по 20 березня 1993. Ці люди вірні високим ідеалам та в коханні, горді, віддані, схильні до самозаглиблення та медитації. На матеріальне блага не звертають уваги, часто замкнуті в своєму внутрішньому світі та в чомусь відірвані від зовнішнього, однак прив'язані до дорогих людей. Ось такими будуть народжуватися дітки з 20 березня 2024 по 20 березня 2025 року. А за старослов'янським календарем розпочинається рік лося. Це перший рік 16-річного циклу. Лось – некваплива могутня тварина, яка вирізняється сильним характером, волею, твердістю духу, високою працездатністю, витривалістю та швидким ухваленням рішень. Лось принесе успіх всім тим, хто цього року буде ініціативним, сміливим та впевненим у собі. На екрані бачите роки, які були роками лося за старослов'янським календарем.
Вважайте, що вони також розпочинаються не з 1 січня, а з 20-21 березня. Отже, друзі, весняне рівнодення – це важлива подія, що означає прихід весни. А щоб прийдешня весна та весь рік були сприятливими, зустрінемо весняне рівнодення правильно. Напередодні наведіть лад в оселі та подвір'ї, позбавтеся від зайвого в речах і думках, поверніть борги, спечіть з тіста жайворонків, співайте веснянки та проведіть обряд спалення марени та темних сил в реальності чи символічно в думках. Дякую вам за перегляд, коментар і підтримку. Світло переможе темряву. Віримо і працюємо над цим разом. Слава Україні!